Ти ніколи не знижиш комісію ріелтора, якщо не послухаєш дану історію. Дана історія заставила молодого ріелтора піти на курси по переговорах. Ви думаєте, було все просто? Телефонний дзвінок, перегляд, підписали папери і все? Фраза скинути всю комісію? Якби ж то, тут ховаються хитрощі. Але прийшов час розповісти цю історію. Перша зустріч пройшла стандартно. Приємне знайомство, перегляд квартири, надали всі необхідні документи для підписання переглядової бумаги. Але що цікаво, коли дійшов час до самого підписання бумаги, відповідь була наступна. Зачекайте, я підписую бумаги тільки після перегляду моїм юристом, а зараз я зроблю фото для нього. Ну а що ріелтору зробити, як не погодитись? Квартиру він то показав. Далі відбувалося все швидко. Знову дзвінок, другий перегляд, переговори з власником про ціну, обговорення меблів і техніки, про переглядову папірку не згадувалось до пуття. Запустили процес, каже покупець. Давайте зразу договір наміру, завдатка, і всі будуть задоволені. Все йшло по його плану. Кульмінація дуже близько. Коли дійшли до самого завдатку, обговорили всі кінцеві питання, підготували документи для оформлення, домовились про час, день, місце нотаріуса. Агентство нерухомості заявило про свою комісію – чотири тисячі доларів, що було повністю справедливо в даній ситуації. Але покупець починає свій план, свою гру і запитує. Підкажіть, за що саме комісія? Я не проти оплатити, в мене кошти є, виділені, просто хочу дізнатися, за що саме я оплачую. Агентство підіграло, не знаючи ніяких правил, і повністю розказали про список своїх робіт, яких зробили і ще мають робити. Правда, відповідь їх була розмита, позаяк не очікували такого запитання. Але наступна фраза покупця: Я готовий заплатити тисячу доларів за інформацію, яку ви надаєте, а решту послуг я готовий зробити сам. Так як в мене є свій юрист, оцінщик, нотаріус та й інші. А система послугів і бонуси для постійних клієнтів мене не цікавлять. Оп, ступор. Як так? Вся робота зроблена, а тут таке. Агентство нерухомості пробувало пояснити, давити, переконати, трішки погрожували, навіть пробували домовитися за дві тисячі доларів знижки. Але нічого не спрацювало. Оскільки продавець хоче продати, покупець хоче купити, номерами вже обмінялися, всі документи готові до угоди. Агентство виконало свою роль, допомогли, за що отримали свою благодарність у вигляді вісімсот доларів. Тому що торги погано пішли. Ось така історія. Спокійна впевненість, розуміння процесу – це фішки даного покупця. У мене є ще багато інших історій з роботи ріелтора. Тільки розказувати їх хочеться тим, хто тебе слухає. Тому ставте лайки, якщо подобається даний формат, пишіть «дай ще» в коментарі або інші ваші фразочки.